Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Сьогодні говоримо про відповідальне татівство і про те, як взагалі під час війни відбуваються відносини у сім'ях, якщо хтось в сім'ї є військовим або ветераном. Про це говоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною, знайомтеся, це військовий психолог, ветеран, психолог проєкту «ТатоHub Київ» Володимир Галащук. Вітаю. І комунікаційний менеджер ТатоHub Київ Ігор Мартиненко. Вітаю.
Мартиненко.
Мартиненко.
Вітаю Ярослава, вітаю всіх слухачів.
Так, і насамперед хочу запитати таку от, можливо, загальну інформацію. Ми поговоримо далі от трохи більше і про сам проєкт ТатоHub, взагалі, які у вас і тренінги відбуваються, які у вас таке дозвілля навіть є, яке одне з них ви сьогодні проанонсуєте, яке відбудеться найближчим часом. Для самого початку, взагалі, наскільки от хочу до Володимира запитати, наскільки війна вплинула сьогодні на стосунки в сім'ї, особливо коли в сім'ї є хтось із військових, хтось із ветеранів, і так само, наскільки от і повітряні тривоги, і коли діти чують вибухи, наскільки це от негативно впливають, тому що дуже багато у нас сімей і виїхало за кордон, щоб от, особливо мами з дітьми, щоб діти не чули і вибухів, і повітряної тривоги, взагалі якось не відчували цю війну на собі. І, на жаль, і ці жертви, які зараз є серед дітей, наскільки оця ситуація зараз контрольована, скажімо так, чи є якісь мінімальні поради для батьків для того, щоб обезпечити свою дитину від цього, що відбувається сьогодні?
Ну да, питання таке досить широке, типу, <laughs> та, щодо як це все відбувається і в цивільному середовищі, і в військовому середовищі, і в цивільному середовищі з військовим, це вже з ветераном, як це все впливає.
Дуже велике.
Безумовно, якщо говорити про сімейні стосунки, то можна окреслити кілька таких, не знаю, віх розвитку подій. До прикладу, батьку тільки прийшла повістка, до прикладу, і дітям до цього треба буде якось, не знаю, звикнути до цього. Спершу може таке трапитись, ніби от, класно, там ніби як мій батько, він буде воювати, він там міцний мужик, там все таке, багато поваги, типу багато там якогось такого відношення. Потім батько зникає з сім'ї. І дитині деякий час цього батька не вистачає. І дружині цей деякий час цього батька не вистачає. Батька в цей час тренують деякий час, і він має змогу час від часу повертатись в сім'ю. Це я там розкажу не з приводу одного якогось кейсу, а з приводу, напевно, таких до 10, напевно, таких випадків, які були, вони повторювалися, дуже схожі одне на одне.
Повертається батько. І батько в цей час, коли повернувся умовно на один день відпочити, не знає, типу, що йому робити, типу, відпочивати чи займати роль батька. Діти в цей час ніби трошечки так відірвані ніби вже. Не такі вже стосунки, які були раніше. І чим більше.
Ну, але ж діти сумують за батьком, коли його бачать. От я просто перепрошую, що я перебиваю, багато відео гуляють навіть соціальними мережами, де батько з'являється в житті дитини з фронту, і дитина там і в сльозах, і в обіймах.
Є така штука, але це типу якби контакт, першочерговий контакт, коли давно не бачився з людиною, то ти його бачиш, і встановлюються ці яскраві емоції, показуються, демонструються, відчуваються. Але там, умовно, батько приїхав на 3 дні, перші емоції пройшли, потім що далі батько робити? Батько не знаходить собі місця, тому що ніби не займеш роль батька чоловіка, ніби як не почнеш вирішувати там якісь домашні питання і так далі, бо ти ніби як приїхав відпочити. Важко підтримувати роль батька на відстані, навіть коли ти приїжджаєш на декілька днів. Потім, якщо через деякий час вже знову приходиш додому, приїжджаєш на відпочинок і бачиш, що там вже все, в принципі, налаштовано так, щоб не враховувати твої участі. Тому що, ну, батька немає, дорослої цієї фігури. І дружина так налаштувала процеси, що вона сама впорається все по дому, там навіть може бізнес на себе перейняти, який був раніше чоловіковий, ну, з дозволу, відповідно, ж чоловіка, бо треба ж цим кимось займатися. І діти так ніби, як сказати, з'являється така ніби невеличка прірва, я би навіть сказав, між батьками і дітьми, тому що краще не звикати, щоб потім не жаліти. Бо я звик, що ти вже вдома, а потім знову тебе не стане, і я знаю, що тебе не стане. І в цьому моменті треба, ну, якось намагатися налаштовувати все ж таки взаємозв'язок на тому рівні, на якому це можливо. Сприймати реальність таку, яка вона є зараз, а не жити тим, як було раніше. Бо якщо, типу, опиратись на те, як було раніше, то раніше ви були мені, там, не знаю, більш раді, раніше у мене було більше повноважень, раніше, не знаю, в мене було більше прав вдома і так далі. Скоріше не орієнтуватись на те, як було раніше, а сприймати реальність та, яка вона є зараз. Про якісь такі речі, коли там батько вже звільнений з лав Збройних сил з різних причин, і зараз, якщо так на дану ситуацію орієнтуватись, то якщо причиною звільнення з лав Збройних сил, то це вже може бути якесь там серйозне поранення, або ж там серйозні якісь невидимі травми, типу серйозна контузія, де вже людина може не тримати там рівноваги, деякі якісь когнітивні функції пішли не так, як треба, функціонують. І там вже, окрім того, що тобі треба інтегруватися в середовище, звикати до себе нового, там ще треба повертати ці всі речі функціонування в сім'ї. І це вже знову побудова себе нового. І треба, якщо працюємо з родинами, то там розповідаємо про те, як, типу, бути з батьками, дружинам, інколи, якщо потрібно, дітям, якщо потрібно з ними поговорити про це, і з чоловіком. Тобто така має бути комплексна робота про пояснення тих станів, які є на зараз, як з ними бути, як будувати нові стосунки. Бо це буде точно про нові стосунки. В рідкісних випадках це повертається все умовно, як то кажуть, на круги своя, і все відбувається так, як було раніше.
Ну так, попередньо.
Цей бойовий досвід він дуже сильно змінює. Щодо повітряних тривог, що ви питали. Повітряні тривоги, я дивлюсь, ну, це така, знаєте, загальна травма суспільства. Тому що одна справа, коли... Ну, і подібний ефект є і в зоні бойових дій також. Одна справа, коли тебе там постійно десь обстрілюють, ти ніби постійно готовий до небезпеки. А якщо в тебе є пам'ять про цю небезпеку, і тебе обстрілюють лише іноді, от, до прикладу, там пролітає ракета, до прикладу, да? І там дорослі можуть там прислухатись, до прикладу, про те, що це може бути. Це може бути, приїхала швидко машина, чи це ще щось, типу, ми не сильно зрозуміли, і рівень тривоги піднімається, але рівень саморефлексії, типу, самозаспокоєння, він вищий, ніж у дітей. У дітей може бути якесь заклякання, типу, на рівні, і навіть ледь, ну, навіть не дихає, типу, бо так зосередився на тому.
Що навіть було позавчора, до речі, так, коли в Києві було оголошено повітряну тривогу, було повідомлено про балістику в бік столиці, і я думаю, багато слухачів, вони всі моніторять ситуацію в телеграм-каналах, де було написано 23:02, запам'ятав, що наразі все спокійно, 2 хвилини, і всі чули вибухи, роботу ППО, знову ж таки, шана нашим силам протиповітряної оборони, які збили, але ну і мене, і мою родину, я думаю, як і більшість киян приголомшили на той момент ті вибухи, тому що просто не очікували. Це те, про що Вова і каже, що ми всі так теж намагаємось десь розслабитися, але потім воно нас доганяє.
Та-та-та.
От, до речі, Ігоре, до тебе відразу питання. Я думаю, дуже багато людей на сьогодні, от чув навіть думки, наскільки під час війни взагалі складно народжувати дітей, наскільки взагалі складно заводити сім'ю, наскільки, ну, все складно.
Як і все складно робити, в принципі, під час війни.
Ну, взагалі не лише під час війни, взагалі ситуація така в нашому житті, що завжди все складно. Але війна так само має певний вплив, і Леву вже 10,5 місяців. Розкажи, наскільки вам було з Вікторією нескладно взагалі ідея, що от війна невідомо коли закінчиться, але ви вирішили все-таки, що у вас буде дитина. І Особливо, якщо вже згадали там позавчора, коли були вибухи в Києві, як це відбувається от з маленькою дитиною, наскільки дитина реагує на повітряну тривогу, на вибухи. Зрозуміло, що це ще залежить від віку, залежить від сприйняття дитини взагалі, наскільки вона от прилаштовується до чогось. Як у вас от в сім'ї це все відбувається? От як ви виживаєте, можна сказати, під час війни?
Ну, дійсно, з приводу тривог, напевно, коли ти там сам по собі, чи ви там родина, просто пара чоловік і жінка, це для всіх момент тривожності, але все одно десь є і момент розслаблення, звикли, там побачили, а, це міг, там все, навіть да, не підемо з вулиці, наприклад. Але коли в тебе з'являється дитина, то просто на максимумі в тебе відчувається ця відповідальність. Для нас Лев, який народився, як ти зазначив, минулого року у вересні, абсолютно очікувана, запланована дитина, бо війна, це, знову ж таки, як було згадано, це дуже складно, але ми не можемо ставити життя на паузу. У нас завжди є надія, що Україна переможе, от-от війна завершиться, тим більше, коли Вікторія була моя дружина при надії, звісно, там, коли ми бачили, що є звитяги на фронті, коли ми теж там працюємо, як і кожен українець на своєму напрямку, коли там Кирило Буданов каже, от скоро там в серпні, вересні будемо пити десь там в Ялті на набережній каву, і в нас з'являлася надія. Так, ми зараз з плином часу розуміємо, що, на жаль, поки не так сталося, як гадалося, але ми сподівалися, при цьому розуміючи всі проблеми, всі ризики, але в нас було абсолютно чітке переконання, що ми хочемо, щоб наш син народився саме в нашому місті, в Києві, в нашій країні, і в нас не було думки кудись їхати. В той же час, ну, звісно, ти переймаєшся, тим більше, коли ти готуєшся до народження дитини, першої дитини, це все нове, це теж пов'язані з цим твої якісь занепокоєння, твої тривоги, але в той же час, коли Лев народився, то ми вперше під час повномасштабної війни себе по-справжньому щасливими відчули, тому це велике щастя, хоча я можу згадати і коли він народжувався, цей день, 17 вересня під ранок, я був присутній на пологах, у нас були партнерські, спільні пологи, і навіть в той момент, коли там вже десь година до моменту народження була в Києві, в Україні оголошено повітряну тривогу, я пам'ятаю, до нас підходять, кажуть, будемо спускатися в укриття. Ну і ми, як досвідчені, я дивлюсь, там моніторю, кажу, ну на Київ не полетіло, <laughs> тому давайте, ну просто я розумію, що дружині складно, коли вже цей момент, там перейми, спускатися. Тому, ну, це колись, бо зараз я там друзям своїм іноземцям розповідаю, вони про це в шоці, але це реалії українців. Тобто ми сподіваємося на краще, але в той же час треба бути готовими до цих викликів, які є зараз. І от в тому числі те, що робить Вова, те, що робить ТатоHub Київ, це те, щоб якось підтримати, зменшити тривожність, дати більше корисної інформації і те, заради чого ми і діємо.
Ну, насправді так, ми дуже прилаштувалися вже до війни, до всього, що відбувається, і ми розуміємо, наскільки це повітряна тривога, особливо і під час операції, під час того, коли народжуються діти, так само чи йти в укриття, чи не йти в укриття, але все одно закликаю всіх наших слухачів не нехтувати повітряною тривогою, йти в укриття, коли вона буде. Запитання до обох, от хочу ще трохи про дітей поговорити під час війни, наскільки от з вашого досвіду, наскільки дітей, чи варто їх відволікати, наприклад, від того, що зараз відбуваються вибухи, чи потрібно їм навпаки пояснювати, чи з якогось віку лише можна пояснювати дітям про те, хто наш ворог, чому так все відбувається, і як, що люди гинуть, що в будь-який момент так само загроза може і торкнутися власної сім'ї.
Угу. Угу.
Наскільки оце на сьогодні важливо про це говорити, чи все ж таки якось відволікати іграшками, малюнками, мультиками?
Угу. Дивіться, як на мене, немає єдиновірної відповіді. Напевно, дуже залежить, ну, перш за все, від сім'ї, наскільки сім'я взагалі готова говорити про це. Бо навіть не з усіма дорослими можна поговорити про якісь такі речі, які є неминучими, обґрунтованими ситуацією. Навіть, до прикладу, коли дитина коли знайомиться з поняттям смерті. До прикладу, от в мене як було, що трьохрічна дитина моя, вона подивилася там такий іграшка, типу вантажного автомобіля, і в ньому, типу, нападала дощової води, і там плавали мертві вже жучки. І вона питає, чого вони не рухаються? І тут вже, типу, ти вже думаєш, чи знайомити дитину з поняттям смерті, чи не знайомити. Але, ну, я їй сказав, що вони померли, їх вже там, ну, умовно, їх вони вже не будуть шевелитися, їх немає. Наскільки вона зрозуміла те поняття, це інше питання. От, але її воно, наскільки я побачив, не зруйнувало, не зворушило, вона там, не знаю, не думала про це, питань мені не задавала. Тут ще дуже залежить від того, як ви на то реагуєте. Якщо ви самі піднімаєте рівень енергії, типу, вони померли, це капець. І, типу, ви, відповідно, заряджаєте тим дитину.
Отут якраз, якщо можна питання, трохи повертаючись якраз до початку нашої розмови про те, коли там хтось із батьків ветеранів вже повертаються або з пораненнями, якщо хтось із батьків вже, ну, сім'я зазнала втрати, наскільки дитині треба відразу говорити про смерть близької людини, чи, можливо, треба чекати з часом і трохи почекати просто?
Угу. Теж, напевно, дуже залежить від готовності, і це треба орієнтуватися, бо це дуже важке морально-етичне питання, розумієте? Тут, знову ж таки, немає єдиновірної відповіді.
Ну і хто має це сказати, до речі?
Як на мене, то в цьому питанні як можна себе убезпечити як батько? Є така практика, вона називається лист останньої волі для військовослужбовців, в якому військовослужбовець, який розуміє, що є ймовірність того, що він загине, щоб він написав цього листа зі зверненням, що так і так, якщо ви читаєте цей лист, то мене вже немає, відповідно, я хочу, щоб якісь там побажання і від себе цим сформулювати, і якісь там, умовно, останню напутствие, типу, для дітей, для дружини, ну, щось, типу, ось таке. І як знайомити, знову ж таки, чи було, незалежно від людини, скільки дитині, який вік, чи була знайома вона з цим питанням раніше, чи вона познайомиться з ним тільки зараз, коли вже має таку серйозну велику втрату? Чи раніше їй казали, до прикладу, що жучки не шевеляться просто тому, що вони лягли відпочивати?
<laughs> Не сплять.
Да, вони сплять.
Так.
А тут зненацька приходить до неї розуміння поняття смерті, причому в такому важкому контексті. Тому, ну, взагалі, моя така філософія – це підхід такого реального відношення до життя, реального відношення до реальності. Говорити все те, яке, і бажано говорити про це, ну, як сказати, коли дитина вчиться вже говорити, коли в неї виникають питання, не так, щоб, типу, а ти знаєш що-небудь про смерть, і то їй починаєш розказувати.
Філософія, да, така одразу йде.
Да. І зразу починаєш. А в дитини у неї здорова цікавість до життя, умовно кажучи, до світу. І вона так чи інакше задасть це питання на фоні жучків, на фоні, там, не знаю, пташок роздавлених чи ще чого.
Та зараз новини навіть подивитися. І я з цього приводу, до речі, хочу додати. Нещодавно мав досвід, перекладав розмову наших татів з німецькою журналісткою. Про ТатоHub пише для німецького часопису одного. Ну і мені дуже сподобалося. Ну, тобто це пересічні кияни, українці, які, ну, є цивільними особами. І там діти маленькі, це 3, це 4, 5 років. І мені дуже подобається, що від дітей не приховують, що відбувається. Тобто кажуть, внаслідок чого йдуть обстріли, через що ці сигнали повітряної тривоги, чому в нас немає світла, електроживлення, але, ну, при цьому, тобто, розповідають, що відбувається, хто це робить, через що спричинено подібне в Україні, але, звісно, без, ну, подробиць і постійно, ну, тобто чоловік з дружиною, вони постійно, звісно, в контексті, в порядку денному новин, вони обговорюють ситуацію, там, як діяти в тій чи іншій ситуації, зважаючи на виклики, і, звісно, в це постійно, в цей емоційний фон і в цей контекст обговорення вони дитину не посвячують, не залучають, але дитині розповідається все, як є, і діти, батьки просто самі в шоці, але в 3-4 роки самі розуміють, там на мапі показуючи, що я б не хотів би, щоб от такої країни не було.
Так, дійсно так. Ну, знову ж таки, реалії. Повертаємося все-таки до того, що це справді реалії, діти на це реагують. Залишається вже небагато хвилин у нас, хочу їх присвятити більш проектам ТатоHub. Наприклад, от хочу також зазначити для наших слухачів та глядачів, що телеканал Київ та KyivFM також співпрацюють з ТатоHub, і вони проводять у нас тренінги. І скажу, наприклад, що я там щось багато татусів не бачив на цих тренінгах, а запрошують всіх охочих. Тобто це не лише для татів.
І відразу питання, тато-школа, що ви вчите бути татом?
Ну, це один з важливих напрямків, я так загально скажу, а що там саме вчать, це більше, да, Володимир, тому що, ну, ТатоШкола – це один з проєктів ТатоHub Київ, тому що, звісно, ТатоHub – це про татів, для татів, майбутніх татів, татів, які вдома, татів, які є ветеранами, які повертаються, але ми дуже сильно думаємо саме про відповідальне татівство і про майбутніх батьків, тому в нас було створено такий навчальний напрямок, як ТатоШкола, але одразу хочу сказати там і для мам, які нас слухають, дивляться, для майбутніх мам, бо часто до нас там приходять в повідомлення, кажуть, так а що, мамам не можна підписуватись? Можна, ми раді мамам, звісно, ми в нас в контексті, в фокусі понад усе це тати, але от, наприклад, ТатоШкола зараз впроваджується переважно в пологових будинках столиці, в багатьох, і, звісно, туди запрошуються майбутні мами, майбутні тати, часто мами одні приходять, але переважно це все ж пара, майбутня родина чи вже родина, і ось саме тому ми запрошуємо всіх і долучайтеся до наших соцмереж, щоб знати, де саме будуть наступні зустрічі ТатоШколи. Ну, а вже Володимир і наші психологи там знайомлять.
Так, Володимир, а що ви навчаєте моїх колег? От відразу запитання, тому що запрошують всіх охочих, але ТатоHub.
Ага. Але дивіться, знову ж таки, з приводу того, хто приходить. Та інформація, яку ми даємо, вона йде така собі, ну, загальноосвітня, типу, щодо психологічних тем розвитку дитини. Десь ми розповідаємо безпосередньо про розвиток, десь ми розповідаємо про те, як можна проводити з дітьми час відповідно до їхнього віку. І це така інформація унісекс, типу, її може послухати будь-хто, тому що суть в тому, що дитина і її розвиток. А, звичайно би, як би сказати, ми створюємо можливість, де тати можуть прийти. А там вже чи вони приходять, чи не приходять, це вже відповідно за що ми боремося. За волю і свободу, у кожного є своя воля. <laughs> Да? Типу, воля прийти чи воля не прийти, туди силоміць нікого не затягнеш, тому просто використовуйте можливості, бо там дуже круті знання, це так від себе скажу.
Підтверджую, ось ця людина в тому числі їх дає.
<laughs> Вот.
Тому
ТатоШкола – це впорядковані якісь, умовно, поради і, можна сказати, роздуми, тому що під час того, як ми комунікуємо, то є ж змога послухати, а що ви думаєте з цього приводу? І люди теж діляться своїми якимись секретами взаємодії з дітьми. Це просто такий собі додатковий, я знаю, життєвий, не знаю, інститут, університет, де можна прийти, отримати якісь такі знання, де тебе точно не будуть оцінювати, а де ти це робиш заради себе, заради своєї родини. І як би було би доцільно спілкуватися з дитиною в той чи інший віковий період. Ну, десь так, з цим ми займаємося.
Ну і на завершення вже запитаю про дозвілля. Знаю, що у вас скоро планується один захід. Відразу питання, це тільки для татів, чи знову ж таки унісекс, можна і дітей ще брати з собою. Розкажіть, проанонсуйте його, що це буде відбуватися. Про всяк випадок відразу скажу нашим слухачам та глядачам, що в описі на YouTube-сторінці KyivFM можете знайти посилання на сторінку в Інстаграмі ТатоHub Київ, де якраз знайдете більше інформації, також можете зв'язатися з ТатоHub і вже потрапити на одні з таких тренінгів або дозвілля, про яке ми зараз і почуємо.
Ну, справді, спільно з клубом рибалок України, вже з назви зрозуміло, у нас будуть активні вихідні на воді. Це захід для ветеранів і їхніх рідних, а тому ветерани, наші захисники, захисниці можуть долучатися самі, можуть долучатися зі своєю родиною. Обов'язково реєструйтеся, це абсолютно безкоштовно, але потрібна попередня реєстрація, тому, як сказав Ярослав, підписуйтесь на наші сторінки спільноти ТатоHub Київ в Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, долучайтеся. І цей захід відбудеться о 10:30 в суботу, 10 серпня. Після реєстрації скажемо адресу, тому що, звісно, ми думаємо і про безпеку, але там буде насичено, весело, на воді, на пляжі, на суходолі, аніматори, розваги для дітей, снеки, напої, купа всього смачного, прогулянки Київським морем, на яхті, на каяках і, звісно, будемо рибалити. У нас дуже-дуже багата насичена програма і навіть будуть певною мірою змагання, тому мені здається, що для ветеранів це взагалі класний досвід. Тим більше разом зібратися з родиною, з дітьми.
Угу. Ну, там, да, і підґрунтя, яке соціальне середовище, спілкування. І якщо говорити про рибу і про рибалку, то це абсолютно як легалізовано <laughs> помовчати в колі своїх, навіть не говорити.
Своїх близьких.
Тобто хочеться поговорити, ходити говорити, не хочеться, сидити, дивитися за поплавком, тобто це навіть така медитативна штука.
Ну і хороша терапія, я думаю. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що в студії були військовий психолог, ветеран, психолог проєкту ТатоHub Київ Володимир Галащук, а також комунікаційний менеджер ТатоHub Київ Ігор Мартиненко.
Мартиненко.
Мартиненко. От я знову помилився. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що мене звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор».
Дякую.
Тож залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.